Осінній дощ. У місті дощ. Квітчасті парасолі розбавить хочуть сірі кольори. У пригорщі, підставивши долоні, ловлю краплини, що летять згори. Осінній дощ. Його холодні сльози повільно котяться униз, по склу. Десь забарилися гучнії грози, і в схованці чекають на весну. Вже сіла поруч ніч на підвіконні, щоб слухати, чи капель шум не вщух. Мені ворожить по сухій долоні під магію осіннього дощу. І ця тривала, монотонна пісня, мов колискова, схилює на сон. Сумний мотив. Година тиха, пізня. Цей дощ з душею плаче в унісон. Автор Тетяна Котельник. Читав Максим Самойлов.